Друга частина, там, де я оцінюю лабубу. Я вже сказала дві речі в минулому відео. А, отака от штука є, Pop Mart. А, маємо від десяти. Ну, в принципі, все. Більше у мене нічого такого прям немає. Ну, все ок, дев'ять зубів. Є ця от штука. Ну, тобто, все круто. На Новий рік його поставлю, бо тут у нього така шляпка. Ну, мені здається, все ок. Коробка ідеальна. Пакетик ідеальний. Скоро мені приїде до нього чехол. Е, і пікмі паличка. Ну, коротше. До речі, я на Аліекспресі хотіла замовити собі лабубу, е, типу дракончика. Він був дуже прикольний, я б дуже хотіла його, але, на жаль, там треба за доставку ще плюс п'ятнадцять, п'ятнадцять баксів.
Угу.
п'ятнадцять баксів, коротше, треба за доставку відвалити. Ми не захотіли. Ну, можливо, ми колись його купимо. Буде також розпаковка. А, і ще одне зауваження. Чому Кока-Кола тут відлетіла? Та ні, вона просто так от тут трохи вигнулась. Але цього майже не видно, ну все одно. Коротше, всім пока.